Великодні свята минули, але далеко не всі можуть похвалитись приємними спогадами. Як свідчить статистика, під час святкувань збільшується кількість надзвичайних ситуацій та різноманітних правопорушень. Цьогоріч пасхальні дні у Нововолинську пройшли відносно спокійно. За медичною допомогою звернулось понад 100 хворих. У більшості випадків виклики пов'язані з алкогольним сп'янінням, загостренням панкреатиту та підвищенням тиску.
За ці святкові дні на приймальних відділеннях, це терапевтичний хірургічний корпус, було прийнято 121 хворий. Ну, крім того, що 19 числа працювала поліклініка по режиму робочої суботи. Переважна більшість звернень це були травми різного характеру, забійні рани. Таких було 52 хворих. 20 осіб було доставлено в стані алкогольного сп'яніння, 6 із них госпіталізовано. Із них двоє людей госпіталізовано в реанімаційне відділення, так як алкогольне сп'яніння було вираженої ступені, можна будемо казати, алкогольне отруєння, в тому числі одна неповнолітня дівчина. За минулу ніч, яка пройшла, з села Мовники було доставлено трьох постраждалих, які приймали участь у бійці. З них дві людини отримали ножове поранення, один з них госпіталізований. Решта двох відмовилися і доставлено хворого, верніше постраждалого, який, з його слів, сам вистрелив в ногу з травматичної зброї і сквозне поранення. Вчора після обіду доставлений хворий, який напередодні отримав травму в бійці, якоби побили невідомі. І травма досить, він біля доби знаходився вдома, травма була досить серйозна. Після проведеного обстеження встановлений діагноз розрива нирки і зроблена термінова операція і видалена нирка. Швидкою допомогою здійснено 104 виклики, з них 7 в сільську місцевість, 8 на селище Жовтневе, 19 викликів були пов'язані з алкогольним сп'янінням.
12 травм. Переважна більшість теж цих травм були в стані алкогольного сп'яніння. Решта викликів – це було підвищення артеріального тиску і загострення холецистопанкреатитів.
У період свят було зафіксовано декілька фактів насильства в сім'ї та дрібного хуліганства. Резонансних правопорушень, на щастя, не виникало. Загалом охорону громадського порядку забезпечувало 42 працівника міліції. У пасхальні дні в посиленому режимі працювали нововолинські вогнеборці. За словами начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 Руслана Безеки, у період святкування Великодня надзвичайних ситуацій не було.